Вітаю вас на каналі еф ем Галичина Аналітика. Хочете знати більше, будете бачити далі. І наш маркер подій сьогодні гостить мого колегу Василь Пехньо. Він військовий експерт і ведучий в авторських різних програм. Ви можете його дивитися на Ютубі на Фабриці новин, ви можете читати його телеграм-канал, має достатньо підписників. І що найважливіше, Василю, вітаю.
Вітаю, привіт.
Що найважливіше, ми разом з тобою маємо фактично щодня можливість спілкуватися великою кількістю різних експертів. І я не знаю, як от ти, я для себе теж почав робити певні фільтри, тому що раніше казали, робіть фільтр гігієну інформаційну між фейками і новинами. Потім робіть е, якісь собі фільтри між діпфейками і неперевіреною інформацією. А в наступний етап нашої от, е, війни полягає в тому, що давайте робити якийсь фільтр між експертами і лжеекспертами. От ти для себе як робиш?
Або, або, знаєш, або робити фільтр між тим, чи ти, а, чи ти корисний взагалі для держави, от тим, що ти робиш, чи ти, ну, чи ти якусь лажу робиш і, і, і просто не зрозуміло, куди воно тебе тягне. Як я для себе фільтр роблю? Ну, мені здається, я, я дуже поганенько ставлюся до, ми навіть от перед інтерв'ю почали проговорювати, mm.
М?
до самоцензури наших колег, коли це ще було е, така історія з олігархічними телебаченнями, різними медіа, коли інколи навіть люди, сидячи в редакції, самі себе цензурували, щоб не сказати на дядю поганого. От, от такова така історія.
Ну да, або, або не дай Боже, його не так, не так зрозуміють, щось я там сказав, і потім мені прилетить. Та були такі страхові самоцензурні речі.
Ну, вони ж, це ж, це ж, це ж не таємниця. У мене взагалі зараз така от ідея, це навіть не ідея, а може бажання. А давайте говорити чесно, ну, там і про мобілізацію, і про те, а що всі люди ходили там на військову кафедру, ну, може ми там це до цього далі дійдемо. Я маю на увазі, що, ну, в принципі, для чого зараз, от кажуть, там, типу, офіцери безтолкові, які випустилися з військової кафедри. Чого вони туди ходили? Я туди чого ходив? Ну, я не хотів служити в строкову службу, там, де тебе буде дідівщиною, будуть поливати, будуть ламати, будуть робити якусь, скажімо так, знелюднену історію, ти будеш втрачати кілька років свого життя в той час, коли ти можеш професійно зростати.
М?
Ну, блін, ну давайте вже цей, цей час вже минув, типу, давайте говорити чесно, от, типу, молодший.
Так ти, так ти лейтенант? Ага, добре, а я строкову від, від два роки від, відстріляв вже, знаєш, за, за совкового часу.
Так, і що, це хороший досвід життєвий?
Е, ну, е, хороший з тої точки зору, що ми навчилися, студенти, яких тоді затягнули в військо, навчилися правильно об'єднуватися, і ми в рамках однієї роти подолали дідовщину тим, що дідовщина була за тольяттівськими москалями, їх було одинадцять чоловік дідов в Мукачеві, Закарпаття.
А де служив? Ага.
сто двадцять восьма, та, що тепер гвардійсько-гірсько-штурмова, так, тоді вона була гвардійська мотострілкова.
Гірська штурмова. Угу.
<clears throat> От. І нічого, дев'яносто е, недо, недовчених студентів зробили темну подушками зі скловатою, дідам з Тольятті, так що з того часу «Жигулі» і далі хірово збираються. <laughs> Саме через це, що ми змогли це зробити буквально в перший тиждень після того, як познайомилися з совєтськими дідущиною. До речі, вона ж зберігається зараз в москалів. Я дивлюся ці всі сторіс. Ти дивишся історії, які викладають самі кацапи в, в YouTube?
Ні, в мене на це немає ні сил, ні натхнення. От чесно, я не хочу навіть на них дивитися. Знаєш, мене, мене чесно, от якщо говорити про росіян, в мене така була велика, ну, чи то надія, чи то аналітичний погляд, що перед війною я собі так думав. Я не вірив в повномасштабне вторгнення. От я чесно кажу, я не вірив в те, що воно відбудеться таким великим повномасштабним вторгненням, поясню чого.
А я, на жаль, вірив і ще всіх переконував в цьому.
А я навпаки от не вірив, і я поясню чого. Тому що я собі, я виходив з логічних міркувань. Я думав, Афганістан. Одна із штук, яка розвалила Радянський Союз. Ну, там був комплекс, звісно, проблем. Там і економічні, і Чорнобиль розвалив, і багато чого іншого. Але Афганістан і цинкові труни, які приїжджали в... Скільки тоді було? тринадцять чи п'ятнадцять тисяч загиблих в Афганістані радянських солдатів. Вони були розкидані по, всьо, по всіх п'ятнадцяти республіках Радянського Союзу. І це була велика біда. Ну, мені здається, кожне село мало когось загиблого, і це був, ну, чистий культ над тим, що ця людина загинула в Афганістані. Це була велика трагедія кожної маленької громади по всьому, по всій території Радянського Союзу. І я думав, коли почнуть цинкові труни, ну як же ж так зараз, от такий час, Росія почне напад, і ці цинкові труни поїдуть до Росії, це ж буде гірше, ніж Афганістан. Як Путін це буде пояснювати? І я собі з такого от міркування виходив, що ця штука розвалила Радянський Союз, то невже зараз от вони наважаться і це розвалить Росію?
Бачиш, ти попався в ту полапку, мені її весь час озвучували, казали, слухай, найбільша ваша, ваша українців, полапка, в яку ви самі себе заганяєте, в тому, що ви думаєте, що вони думають. Е, ну, от, а, а ти логічно, так.
Що їх можна логічно, раціонально сприймати. Саме тому я не дивлюся зараз оцеї оцієї фігні, що там може бути десь з російського поля.
Ні, а, а мені важливо просто, щоб зрозуміти, наскільки воно все не працює і чому це утворення тимчасово, яке називається Російська Федерація, має зникнути з мапи, е, політичної мапи, і з цього має щось інше виникнути.
Ну, дивись, ти знову ж таки шукаєш логічні пояснення, чому не має зникнути.
Але ні, я шукаю рецепт, чому цей біологічний вид, який здалека нагадує е, людей, має бути ізольований на великий період, має мати зовнішнє управління і, і можливо, пройти пришвидшений курс Чарльза Дарвіна від руського до людини. Знаєш, як, як мавпа до людини йшла, так от русські мають до, до людей, якщо вони хочуть на цій планеті ще існувати. Але це є дуже далека перспектива, бо зараз фактично війна переходить в дуже цікаву стадію. Давай ми от зараз на неї подивимося.
Ми, ми щось просто, я не відповів, виходить, на жодне твоє запитання. Ні про, <laughs> ні про те, як фільтруємо експертів, це все.
Ну, добре, да, давай тоді постав всі крапки над «і», та.
А, да. Повернімось. Давай, да, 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 давай, бо якась така недосказаність, щоб воно не залишилось несказанним.
<clears throat>
А, як я фільтрую зараз себе? Давайте кажу, говорити чесно. Ми маємо бути відповідальними за те, що ми робимо. І я дуже часто зараз от для себе роблю такі е, Маркери. Не експерти, напевно, що вирішують, про що ти говориш з ними в ефірі. Ти вирішуєш, якщо ти запрошуєш експертів в ефір, ти вирішуєш, про що ти з ними говориш. Якщо ти хочеш обговорити Washington Post, який розказує, як Україні, сидячи за океаном, як Україна мала наступати, і там, або якісь посилаючись на анонімні джерела, не Washington Post, будь-хто інший. Типу, якщо ти хочеш це обговорити, і це ти, ти це тягнеш в інформаційний простір, то це твоя відповідальність, неси за це відповідальність. Якщо ти хочеш поговорити про це під інакшим кутом, ти ж можеш вибрати інший кут, сказати українці, ну дивіться, от вони тут написали одне п'яте десяте, а як до цього ставитися? А давайте оце ми обговоримо з експертом. Це ти визначаєш вектор погляду на це. Тому, говорячи чесно, я проти того, щоб постійно себе якось там цензурувати, що з тим я не говорю, з цим я не говорю, а, і з цим я не говорю. Питання просто, як ти готовий до цієї дискусії, і готовий до цієї бесіди, і опонувати, в разі чого експерту, лжеексперту, псевдоексперту і так далі.
Ну, <clears throat> я от щойно якісь там почитав Гладких і всяких інших, знаєш, є такі політологи, які кругообіг е, політологів і експертів в, те, в телевізорах і в природі, зрозумів, що це даремна трата часу, навіть якщо я під правильним кутом буду ставити питання, якщо людина відповідає згідно темника, яку йому там Подоляк сказав озвучити, розумієш, то в, це даремна трата і шлак йде в ефіри, в ютуби і так далі.
Угу.
Тобто не хочеться е, трубами проганяти шлак і кидати лайно на, на, на вентилятор. <clears throat> Тому про, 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 давай, давай ми, може, просто на цьому, на цьому етапі зараз є конкретні речі, які дуже сильно е, тригерять аудиторію, яка у війні, але не на війні.
Угу. Угу.
Так? Бо ж фактично для них це всі і ютуби, і експерти, і телевізори, і марафони.
Да, да, да. Тому що там ті, хто на війні, вони, ну, якби не мають часу на це все.
От. Ну, кажуть, що навіть мають час, але дуже часто нервуються, кажуть, що це не відповідає дійсності. Так?
Угу.
От ем, ситуація зараз є е, дика в тому плані, що два мільйони снарядів від Кім Чен Іна таки приперлося. В москальнів немає е, БК голоду, немає снарядного голоду. А в нас є. А в нас є, бо в нас навіть е, півмільйона нема від Євросоюзу, які були обов'язковими. А те, що нам розказують про е, в Rheinmetall і всі інші, це плани двадцять п'ятого року. А нам би двадцять четвертий прожити. І от тут, як ти, от, власне, слухаючи різних експертів, одні кажуть, все пропало, другі кажуть, ні, прорвемося. От в цьому випадку, який ти для себе зробив висновок от по цій історії? Бо це дуже ключова історія. Зараз зима, це зима фактично артилерії. І вони вісімдесят-сто тисяч стріляють, а наші менше. Да, ну добре, є дрони, є еф пі ві-дрони, але...
Ні, ну я би, я би поставив під сумнів, що вісімдесят-сто тисяч вони стріляють. Ну, мені здається, що це трошечки завищені цифри. Я не знаю, не володію точними цифрами, але мені...
Ну, бачимо, у мене різні експерти, я тому кажу вісімдесят сто, бо тому що за Ну, одні кажуть так, другі так, але два мільйони в потягами від Пхеньяну приїхало. А в нас чотириста тисяч заледве з Євросоюзу. І свого ми снарядного не маємо, а в оці совєтські снаряди москалі в три зміни зараз роблять. І в цьому випадку, як ти конкретно, от наслухавшись того всього, як ти це віддаєш своїй аудиторії? Як те, що все амба, як те, що прорвемося, втримаємося, чи якось інакше?
Я би подивився навіть на цю історію з двох мільйонів. Ну, клас, ми, ми хороший, ми хороший от акцент поставили, як ми сприймаємо експертів. Я от якраз пошлюсь тоді на слова Сергія Грабського, шанованого мною експерта, людини, яка пройшла школу миротворчих місій за участі військ НАТО, та, та, полковник запасу Збройних сил України.
І АТО пройшов, так.
От що каже пан Сергій? Він каже, добре, та, вони можуть хоч мільярд теоретично поставити, але ж ми розуміємо, от навіть ти кажеш, два мільйони прийшло. Куди прийшло? На фронт? Воно вже безпосередньо на передовій, воно під Авдіївкою, в Донецьку зібралося чи на Куп'янськ?
Ну, вже стріляють, кажуть.
Стріляють, але вони частково це, вони це мають, цих два мільйони, ну тобто, скоріш за все, цих два мільйони десь зібралися в Росії.
Гільзи які.
Вони це мають довести до фронту. Якусь воно має свою спроможність того, щоб це поставляти до фронту. І пан Сергій говорить, одне питання, він навіть говорить так, нам не треба діставати заводів за Урал. Ну, бо це не лог...
Угу.
ми не зможемо, скоріше за все, це зробити. Але знищити шлях від Уралу до Донбасу ми це можемо зробити. Тому я волію говорити е, з експертами, які дають варіант і дають трішечки ширше грані, а не просто, ну, тобто це ж, це ж чорно-білий світ, те, що ти кажеш. Або амба все пропало, або ми прорвемося. А давайте подивимося трошечки в сіровизну. І в сіровизні цій полягає, якщо ми зрозуміємо, що для нас важливі логістичні шляхи, якими вони будуть доставляти ці снаряди, тоді ми навіть і інформаційно зможемо підтримати те, що нам потрібно бити по цих логістичних шляхах.
Добре, так, тоді <clears throat> беремо те, що <clears throat> півтора року кормили диванних експертів, ну ті, що в Фейсбуці потім пишуть всякі якісь речі, кормили тим, що кругом чмоні, чмоні, знаєш, мобілізація, чмобілізація, що вон, ну, оце применшення ворога, а ворог після перших же правильних священних хаймарсів, та, роззосередив Б К.
Такий погляд. Угу.
Ніхто тепер одним складом не тримає на окупованих територіях, навіть маючи можливість добивати до логістичних ланцюжків, московсько-фашистські окупанти умні є, вони все роззосередили. Так що будь-який експерт, який це запропонує, це така теоретична модель. Генштаб буде мовчати, і це і правильно буде робити, ми не будемо знати, як, яке рішення. Але проблема виникла вже. Тобто Б К є, Артилерія є, стволів достатньо. Я вже не говорю про те, скільки в них ще там залишилося ракет, і до тисячки вони виробляють на місяць, і снарядів, і незліченна кількість чмонь, які одні вчаться, другі просто м'ясо, знаєш, але їх просто це безконечна армія виходить. І тут доводиться добратися до тої точки, як то тепер сказати людям, які свого часу наслухалися то про травневі шашлики, то про літню каву на набережній Ялти, розумієш? От як це донести?
Номер раз. Так. Коли ми говоримо про чмонь, я, оскільки поставив акцент говорити чесно, я визнаю, теж був в числі тих, хто на якомусь етапі міг недооцінювати ворога. Називаючи чи чмонями, чи не чмонями, говорячи про те, чи про інше, вірячи в те, що нам говорять офіційні джерела інформації, такі, ну, яких ти згадував, там, що каву будемо пити в Криму, це той же Подоляк говорив. А Буданов?
Ні-ні, першим це сказав Буданов.
Буданов. Ну, саме в формулюванні кава це говорив Подоляк, здається, або, або фотографуватися, ну, менше з тим. Ми, ну, ми не можемо інакше, аніж не вірити офіційним джерелам. Була якась певна там стратегія, як це все висвітлювалося, інформаційно підігрівалося, зокрема від офіційних джерел. Я був в числі тих, хто теж вівся на цю пастку і так само говорив зі своєю аудиторією. Тому зараз я закликаю всіх колег-медійників визнати, що ми винні. Так само в тому числі. Не говорити, що це там, а сказати, що і я теж за це винен.
Mm.
Це перше е, питання усвідомлення, ну, якби кожної... Я вважаю, що чесно, чесність – ось це шлях до того, як ми можемо говорити один з одним зараз, коли якісь певні холодні душі відбуваються. Це перше питання. Коли, коли я відповідаю про е, чмонь, я теж був частиною цього процесу. Я це визнаю. Це, це перший. Тоді, е, тоді ти вже... Тоді вже інша розмова починається, коли ти принаймні починаєш визнавати свою відповідальність. Тому, в принципі, мені дуже багато чого не вистачає по, по питанню відповідальності і почесності і від колег-журналістів. Це я так зараз сказав, начебто ми всьому винні. І від офіційних джерел влади. Е, ну, чому Подоляк не вийшов і не сказав, вибачте, ну я налажав. Чому зараз в Ізраїлі глава розвідки, коли газ, е, сектору Гази е, здійснили напад бойовики Хамасу, е, глава розвідки на який третій день вийшов і сказав, це наша провина, ми не догледіли. Чому цього, цієї чесної пробачення не було від представників розвідки української на початку вторгнення? Чому не було ще чогось? А, ну, тобто, давайте говорити чесно.
Та, ну, бо тут, тут замкнене коло, тут в якійсь такій консолідації наговорили, набрехали всі. Я вже згадував, що сьогодні, сьогодні пригадалися не лише Шашлички в травні, пригадалося, як Арахамія обзивав американські і британські ЗМІ фейковими, хуже Скабєєвої, кричав він, що він зараз нам намолов.
Фейковими. Да.
І от дивись, от зараз є така ситуація. В, от, лише сьогодні з нашим ветераном майором Лапіним говорив.
Угу.
Теж відомий ютуб-блогер, його багато хто дивиться, слухає. Ну він на цьому наголошує, каже, що вже оцей е, фрік-дівочка дістала. Та? Він каже, я вже не хочу на неї реагувати, на Безуглу. Але ми розуміємо, що е, не реагувати – це теж не вихід. Тому що коли генсек НАТО виходить і починає спростовувати дурниці, які Безугла закидає на Фейсбуці, це значить, що це дійшло вже до штаб-квартири НАТО. І вони це дивляться серйозно. От які взагалі ти висновки для себе зробив з цього всього кейсу? Він продовжується, воно ще далі крутиться. Це, е, цей вентилятор з Мар'яною крутиться. Той, хто попробував поставити її на місце, сьогодні указом звільнений з посади представника президента у Верховній Раді. Я про Федора Веніславського, який єдиний чітко сказав про небезпеку таких е, дурочок, які будуть розхитувати ставку Верховного головнокомандувача і вимагати «дайте мені план війни».
Дивись, е, перше, давай від кінця. По е, Федору Веніславському. Трішечки все-таки буду апелювати до того, щоб звертатися до перших джерел. Та фраза, яку по телеграм-каналах розігнали про Федора Веніславського, вона була сказана е, як уривочок з його інтерв'ю на Радіо ен ве.
Угу.
Пам'ятаєш це, так?
Так, так.
Його розігнали, начебто це була відповідь на цей пост Безуглої. Я е, в своїй біографії зараз я ще так само працюю на Радіо ен ве.
Так, я, власне, хотів тільки сказати, що ти можеш знати зсередини, так.
<laughs> Я знаю, я знаю цю історію. Отже, це було старе інтерв'ю.
Ага. То ще тоді, коли перша спроба була її вигнати з, кана...
Це не нове. Так, це було старе інтерв'ю.
з комітету.
Ти розумієш просто, як працюють інформаційні потоки і чому потрібно, потрібно бути дуже уважним до того, як воно зараз все женеться. Це старе інтерв'ю було, це не нове інтерв'ю, сказане Веніславського. Тобто, якщо ми подивимося на перші джерела, то ми зрозуміємо, що це він в попередній хвилі говорив про Мар'яну Безуглу, а не це...
Ну, бо це була... Е, всі подумали, що це друга спроба, а це перша спроба і єдина.
А воно, бо його так розігнали, і ніхто не перевірив зараз, будучи на телеграм-каналах, а як же ж там хто було сказано? Ну, це, розумієш, така існує історія, зараз небезпека. Тому е, він не Дон Кіхот в цій історії, е, а його звільнення з посади представника президента у Конституційному суді, ну, будьмо відверті,
І в Верховній Раді теж.
та, ну, представник президента в Конституційному суді, да, і в Верховній Раді. Ну, будьмо відверті, ну, у нас зараз ці всі інституції і так не працюють. Ну, нащо нам, ну, якби воно логічно має бути, але це де-факто У нас зараз телефонне право.
Ну, абсолютно, так. Тому кадрові, кадрова політика в, в офісно-президентській формі правління – це безглуздя. Та, ну, одного звільнили Федора на другого, дядя Федора поміняє. Це справді не впливає. А от такі речі, які виходять за межі України, ну, в виконанні заступника голови парламентського комітету з оборони і розвідки, це все-таки впливає.
Це інший аспект, так?
Так от, що з Мар'яною робити?
Да.
От що ти порекомендуєш?
Е, з одного боку, мені дуже імпонує, справді, десь в моєму розумінні, воно дійшло вже до того, що е, людина, котра починає е, настільки єресь нести, що вона стає блазнем, вона перестає бути небезпечною.
Думаєш?
Е, це перше, в моєму, принаймні, сприйнятті. Я думаю, що зараз воно таке суспільне сприйняття е, теж змінюється. І це, знову ж таки, це питання, як комунікувати це питання, а чи варто взагалі його комунікувати і піднімати про неї. От нам, журналістам, чи варто це виносити?
Ну, ти як відповідаєш? Дивись, якщо реагує генсек на НАТО, якщо Безугла найбільш цитована на Росії, бо тому що один корисний гвинтик з партії регіонів зник, ти ж знаєш, маленький гвинтик, як казав Ківа.
Угу.
Вже Ківа не лідер в цитуванні, да? Цитують її в Росії, значить це фактор впливу.
Е, напевно, що, і я вважаю, що вона вже договорилася до того, що вона не має права морально навіть бути на посаді заступниці голови Комітету з національної безпеки, оборони та розвідки. Це перше, тому що е, давайте подивимося на Безуглу е, з двох аспектів. От навіть перший її пост, коли вона написала про Залужного, що нема плану війни, там, чи ще <laughs> щось, що нам, що вимагає Генштаб мобілізовувати по двадцять тисяч військовослужбовців щомісяця, то ми виходимо з двох міркувань. Перше міркування. В нас є план війни, так? Тоді, тоді вона, тоді вона бреше.
Просто не в голові Мар'яни, він є в, в ставці, да?
Тоді вона бреше.
А він є в ставці Верховного Головнокомандувача, він є просто давати Мар'яні його ніхто не забере.
Однозначно, що є. Уявимо другий аспект. Його немає.
Так.
Тоді вона, як відповідальний депутат, вона просто, ну, грає на, на ворога. Вона повідомляє ворогу цінну інформацію. Другий аспект. Вона пише, двадцять тисяч військовослужбовців вимагає Генштаб мобілізовувати щомісяця. Хто ти така, якщо ми припустимо, що це правда, щоб, виходить, вона видала важливі таємні дані про те, що нам потрібно двадцять тисяч щомісяця мобілізовувати згідно з даними Генштабу.
Військову таємницю. Правильно? А тут, значить, кримінальний кодекс вже має вступати в дію, якщо вона це зробила.
Вочевидь, так, має бути, має бути реакція правоохоронних органів.
Угу.
Правоохоронні органи мовчать, вони займаються іншими провадженнями, зокрема і щодо військових, але, але до Мар'яни Безуглої тоді, ну, направду, я вважаю, що вона просто би мала бути знята із посади своєї. Але ми неодноразово бачили, в тому числі, наприклад, якщо вже згадав ти Федора Веніславського, він зараз у нас є основним публічним спікером щодо змін до законодавства про мобілізацію. Ну, він постійно комунікує цю тему, так?
Угу. Так.
Ми бачимо в стратегії комунікаційній нинішньої влади дуже чітко простежується впродовж усього періоду її існування, її володарювання, якщо так можна сказати, таку історію, як перевірку температури по палаті.
Ну, лайкозалежність, я це називаю.
Федір, Федір Веніславський виходить і щось говорить про те, що буде в законопроекті.
Ну, наприклад, там електронні, електронним листом повістку. І вони дивляться після цього.
Наприклад. І вони дивляться реакцію, міряють. Як спільнота на це протестує? Сказати, що це повністю програшна історія, я б не сказав. Можливо, навіть воно в стратегіях, комунікаціях не найгірша історія, тому що вони тоді не вийдуть з якоюсь диччю вже в безпосередньо законопроекті. З іншого боку, це потрібно так само розуміти. Мар'яна Безугла виходить, щось говорить, і цим міряється температура по палаті реакції суспільства.
Але дивися, чим це відрізняється від того, що бешений Жириновський вискакує і говорить то, що Путіну надо, і вони потім теж дивляться, а що ще можна зробити по реакції на Жириновського сприйняття?
Давай по дефолту сприймемо, що бешених буває в політиці.
Окей.
<laughs> В Штатах представники МАГА, ось цей спільноти Трампа, вони бувають. Тобто якісь такі...
Достатньо Ілона почитати, так?
Хто, хто, хто зірветься, ну він не представник політикуму.
Маска.
Я маю на увазі, що там представники МАГА, ну він впливає на політику, але він не, не, не політик. А, а ті, хто там трампісти, наприклад, такі рафіновані, вони ж виходять і говорять дич. Ну тобто по дефолту потрібно сприйняти, що ті, хто несуть дич, вони бувають, існують.
Ну, дивися, мені великою і маленькою стрілкою показують, що у нас час вилітає, ми так собі розговорилися, але це дуже важливий момент, ми добралися зараз. Зараз є дуже такий, ну, рубікон для нас. Та? Це, з одної сторони, фінансово-військова допомога США стоїть в тупіку.
Угу.
Євроінтеграція через тиждень мала би або початися, або буде заблокована різними Орбанами. Та?
Угу.
На фронті фактично ситуація, про яку писав The Economist Залужний, фактично це ситуація е, заморо... ну, не то, що заморожена, це називається е, окопна війна.
Окопної війни.
Та це як Перша світова, знаєш, як було між Австрією і Італією в, в Альпах.
Угу.
Роки, роки йшли, а фронт ні на метр не сунувся.
Ну. Між Францією і Німеччиною.
Та, та, таке саме було. Та. І от в цьому випадку полапка Першої е, світової, зовні от кон'юнктура дуже круто і тупо нам несприятлива. Ем, і тут людям треба щось сказати. Просто заряджати кінською дозою оптимізму значить брехати. Ти казав, ключове – це казати, е, бути чесним.
Угу.
Як чесно зараз ось цей е, момент війни, оцю фазу війни, як ти будеш е, казати до своїх глядачів і слухачів?
Посилаючись на дані е, Кільського інституту світової економіки, який я сьогодні прочитав їхнього останнього звіту. Про що там йдеться? А, дивись, для початку я свято переконаний, що е, глядач, слухач, аудиторія, вони не зобов'язані знати те, про що ти говориш. Тому їм треба дуже доступно пояснювати, про що йдеться.
Угу.
Давайте розберемося, що відбувається у Сполучених Штатах. Вони ввійшли в період складних президентських виборів. Вже це крапка. Є дві партії, які між собою конкурують – демократи, республіканці.
Це люди вже наші знають, вже навіть розібралися.
Далі. Що відбувається з бюджетом?
Американський бюджет постійний, не ухвалений, а в постійному бюджеті будуть передбачені допомоги Україні, Ізраїлю, посилення їхнього кордону півні, південного, що вони хочуть.
Поки що все заблоковано.
Все заблоковано. Чому воно заблоковано? Тому що республіканці намагаються шантажувати політичними. Це були б нормальні інструменти політичні, якби там не було в біса України, якби це на нас не впливало.
Якби не було війни, то могли би собі бавитися.
Та, ми би навіть на це не звертали уваги. Але, в принципі, як політичний процес, там це нормально. Там. А для нас це дуже велика небезпека. Для нас це дуже небезпечно, і ми за це переживаємо. А, відтак, як до цієї події потрібно поставитися? Є е, публічні заяви республіканців, які кажуть, що питання України – це є питання національної безпеки, і вона має бути підтримана. Е, є демократи, які так само це говорять. Але є й демократи, представники Білого дому, чинної влади американської, які кажуть, що без голосування у Конгресі відповідно бюджету Україні Київ стане на коліна. Це такий самий драматизм, як деякі там заяви дуже гучні республіканців. Ну, не вдавайтеся, українці, оці от полярності, тому що, ну, Київ не стане на коліна, якщо вони стануть. Але, повертаючись, вибач, до Кільського інституту світової економіки, що він сьогодні опублікував? Мене, м- я бачу, що все ж таки європейські виробники зброї, вони потроху розчехлили, знаєш, здули порохи зі своїх верстатів виробництва.
Ну і десь в двадцять п'ятому, двадцять шостому нарешті зможуть.
Це б ти про Райнметаль говориш. Але е, ми бачимо, що?
Так.
Ми бачимо, що Фінляндія більше двадцяти пакетів допомоги передала Україні. Ми бачимо, що країни, які не були в НАТО, але були в Північному морі потенційно загостреним конфліктом із Росією, вони нам, вони спроможні передавати. Швеція, Фінляндія.
Так, тому що і шведи, і фіни мають кордон. Фіни воювали з кацапами і добре знають, що це таке є, не, як то кажуть, на практиці своєї історії. Тому там таке, це таке саме розуміння є від наших побратимів, литовців і поляків. Але це не вирішує глобально нам питання, ну, машини, яка має протистояти московському ресурсу. І от тут стоїть варіант сказати правду, що це в... невідомо наскільки війна на виснаження, чи все-таки рухатися в фарватері от офіційної м- інформації експертів, які відпрацьовують цю офіційну...
Ну, давай я завершу про все-таки по цьому, по цій даних Кільського інституту світової економіки.
По... Так.
З одного боку, вони пишуть апокаліптичну історію.
Так.
Кажуть, що зараз рівень підтримки України приблизно, приблизно такий, як в січні двадцять другого року, тобто до початку повномасштабної війни.
Найнижче. Ось.
Це катастрофа. Це реальна катастрофа звучить. Воно так і є, в принципі, те, що воно так є.
Угу.
І ми розуміємо, що американці – це наші головні партнери, якщо у них там буде заблоковано. Знаєш, є така фраза, якщо в Штатах кашляють, то в Україні запалення легенів. Отак воно є, це правда. З іншого боку, я Дуже хочу вірити в те, що ось е, ці навіть е, наші європейські партнери, як Німеччина, і це Кільський інститут подає, вона за останній час один мільярд євро допомоги надала нам, е, що Данія, маленька Данія, один мільярд двісті мільйонів доларів допомоги чи євро надала нам. Е, Далі Норвегія шістсот дев'яносто шість мільйонів надала нам. Фінляндія, ми навіть не знаємо з кількості цих пакетів, тому що Фінляндія завжди закриває ці пакети допомоги і вона нам надає. Можливо, я дуже хочу вірити, Романе, в це, що, що на якомусь етапі Європа підставить своє плече Америці, коли вона в періоді політичної турбулентності.
Окей, це при умові, що вони теж не заграються в деякі свої вибори. Це я так просто...
А це небезпечно, тому що двадцять четвертий рік, мушу сказати, це до пів е, сотні виборів ось, на, власне, в наших країнах е, західних партнерів. І тут є, в мене є страх перед двадцять четвертим роком, проте, ну, якщо ми зараз будемо говорити, що все пропало, все амба, то ми точно не переможемо.
Ми все пропало не будемо говорити, але ми точно розуміємо, що перед нами, в принципі, ідеальний шторм. І його треба буде пройти. І, і, і я тут головне розумію, що принаймні ми, ми з тобою не будемо говорити казочки, стрибаючи по пеньках Межигір'я, бо Василь Пехньо і, і, і ваш покірний слуга будемо розповідати так, як є. Для цього ми якраз і сьогодні зібралися.
Домовляємося говорити правду.
Ну, от, власне, ми для цього і зібралися з Василем тут в нашій студії. Підписуйтесь на його телеграм-канал, дивіться його, підписуйтесь на наш канал еф ем Галичина Аналітика для того, щоб знати більше і бачити далі. Василю, дякую. Так що до нових зустрічей.
Дякую тобі. Домовились.